Всім доброго дня! Вітаємо на каналі. У нас сьогодні дві свіжих пропозиції, дві шведських красуні. Це у нас Volvo V п'ятдесят, дві тисячі одинадцятий рік, дванадцятий місяць виробництва. Модельний та перша реєстрація дві тисячі дванадцятий рік. У нас ця машинка повністю на повній комплектації. <clears throat> У нас адаптивний ксенон, омивач фар, передні парктроніки, денні ходові огні, ось такі титанові диски, абсолютно нова резина двадцять другого року літня, також свіжі тормозні диски та колодки. У нас машинка по кузову в ідеальному стані, немає царапин, немає вм'ятин. Ззаду в нас аналогічно, нова резина, нові диски та колодки. У нас такий присутній спойлер, ось такі релінги на даху, також задні партроніки та зйомний фаркоп. Також ще в нас присутня камера заднього виду. Е, в нас було дуже багато Volvo V п'ятдесят. З п'ятнадцяти Volvo одна, одна Volvo з задньою камерою заднього виду. Тут у нас так само по кузову немає царапин, вм'ятин. Тут у нас, так як завжди, вся електрика, складання дзеркал, шкіра. Тут у нас також чорна шкіра, мультикермо, датчики світла, датчики дощу, задні, передній підігрів сидінь, шість передач. Тут у нас кнопочка драйв є, старт-стоп, передні партроніки та задні включаються, виключаються, навігація, музика, перформанс, як завжди. Машинка, я вам зараз покажу. У нас ось такий має вигляд багажник. Пластик в ідеальному стані. Піна, компресор, жилетки, все як має бути. Тут у нас обшитий ось, так, ось такою, таким ковроліном. Не пластик, так як в Меганах. Він той пластик брязкає потім. У нас тут в такому стані сидіння.
До речі, два ключики має ця машинка. У нас присутня сервісна книжка. Останній запис двісті двадцять тисяч двадцятого червня двадцять другого року. А це в нас голландський техогляд. двадцять дев'ятого липня двадцять третього року було двісті п'ятдесят дві тисячі кілометрів. На спідометрі двісті п'ятдесят три сімсот. Машинка має оригінальний підтверджений пробіг двісті п'ятдесят три тисячі. Ось така Volvo. Я вам зараз покажу, що вона у нас по фарбі. У нас, як ви бачите, передня частина не висічена, в ідеальному стані. Дах не фарбований, капот не фарбований, крило не фарбоване. У нас оригінал, фарба оригінал, тут фарба оригінал, оригінал, оригінал. Ось ця дверка у нас фарбована, дверка не знімалась, болти не крутились, шпаклівки немає, суто перефарбування. Вся дверка б'ється в районі двохсот мікрон. двісті десять, двісті двадцять, сто дев'яносто, ось так. Це крило в нас теж був, робився легенький напил на крило. Крило трішки менше б'ється, сто вісімдесят, сто шістдесят. Теж. На крилі шпаклівки немає. По факту фарбовано крило і дверка, два елементи. Без шпаклівки, без Д Т П, суто косметика. Ціна на дане Volvo дев'ять тисяч двісті доларів. Можливий невеличкий торг біля машинки. Повторюсь, машинка повністю вся обслужена. По машинці нічого робити не треба. Кліма заправлена, ходова не стукає, резина нова, диски, колодки нові. Машинка на ксеноні, на передніх парктроніках, на камері. Таких машин нема в авторія. Наша наступна красуня V п'ятдесят, дві тисячі одинадцятий рік, дев'ятий місяць виробництва, В такому гарному кольорі графіт. У нас теж хороша резина, хороші диски, колодки. Також по кузову машинка в гарному стані. Також присутні релінги. Ось такі накладочки присутні. Присутні парктроніки, фаркоп. Ось ця Volvo теж. Ну, гарно, що я вам буду показувати. Volvo гарне все. В такому стані сидіння. Також шкіряний салон, електрика, навігація, мультикермо. У нас присутня ось така шторка від собак. Така шторка присутня. Тут пробігу сто вісімдесят сім. Також є сервісна книжка. Пробіги в всіх машинках оригінальні. Ця машинка теж технічно, косметично в дуже гарному стані. Так, по фарбі. Дах не фарбований. Крило не фарбоване. Оригінал. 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 Капот оригінал. Тут все в оригіналі. У нас ця дверка не фарбована. Фарбоване ось це заднє праве крило. Але тут теж без шпаклівки, суто косметика. Вон сто вісімдесят, сто сімдесят, двісті мікрон. Кришка багажника в оригіналі. Ось таке у нас сьогодні два Volvo. По сірій Volvo він-код. Можете перевіряти. Ще вам показую ось цей він-код сірої. Ціна дев'ять двісті, ціна вісім дев'ятсот. Можливі аргументовані торги біля машинок. Можлива доставка по Україні. Також займаємося автопідбором по Україні.
Також у нас можна замовити послуги підбір автомобіля в Луцьку на авторинку, також в Рівному на авторинку. Тому будемо вам раді допомогти. Контакти знизу, внизу під відео. Телефонуйте, обов'язково домовимось. Всім гарного дня та мирного неба над головою.